І як би не було кримських татар, карта світу виглядала би інакше. Яку роль грали киримли у відомих подіях минулого? І як на них вплинули? Дивіться у відеоблозі "Моменти історії. Події". десятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят третього року вийшов перший номер кримсько-татарської газети "Терджиман" або "Перекладач". Довгий час ця газета була єдиною у тюркському світі. Вона висвітлювала актуальні теми суспільного та політичного життя кримських татар. Більшість статей виходила кримськотатарською мовою, що дозволяло видавцеві, редактору та першому журналісту газети Ісмаїлу Гаспринському обходити царську цензуру. Перші номери Терджимана були неймовірно популярні. Кримські татари зачитувалися газетою. Але мало хто з них знав, як народжувалася найпопулярніша кримська газета. Автором ідеї першого періодичного видання у Криму став тоді ще шкільний вчитель Ісмаїл Гаспринський. У тисяча вісімсот сімдесят шостому році він повертається із закордонних поїздок до Бахчисараю з переконанням про необхідність провести реформи у сфері освіти, а ще він горів бажанням видавати газету рідною мовою. Гаспринський захопив своїм проектом друга та тестя Мулу Асана, людину освічену та заможню. Останній підтримував прагнення зятя та позичив йому гроші. Гаспринський придбав обладнання для друкарні, але на видавничу справу грошей не вистачило. Мула Асан продає будинок та сад у Ялті, але і цього виявилося замало. І коли вкотре Ісмаїл просить у нього грошей, то отримує відмову. Сімейний скандал закінчився розірванням першого шлюбу. п'ятого березня тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року Гаспринський обирається головою міста Бахчисарай. За п'ять років на посаді у Бахчисараї засвітилися перші вуличні ліхтарі, відкрилися лікарні та театр, покращилась народня освіта. А головне, за Гаспринського бюджет міста збільшився втричі. Проте мрія про випуск газети залишалася актуальною. Все змінилося з появою у його житті Зухри Акчуріної, доньки відомого фабриканта. Познайомилися вони у Криму. Молода дівчина підкорила серце Ісмаїла Гаспринського своїм розумом та блискучою освітою. Зухра стала для Гаспринського не тільки коханою та люблячою дружиною, а й соратником. Вона підтримує ідею чоловіка видавати газету.
Нарешті у квітні тисяча вісімсот вісімдесят третього року було отримано довгоочікуваний дозвіл випускати газету під назвою «Терджиман». І подружжя негайно розпочинають роботу. Зухра продає все свої коштовності та вкладає виторг у справу. Вони вручну крутять моховик друкарського верстата, складають та сортирують газети, відносять на пошту, розсилають їх адресатам. Вони все роблять самі, без сторонньої допомоги. Газета з'їдала усі фінансові вливання. Незважаючи на те, що вона коштувала всього десять копійок, Гаспринський поширював її при мечетях, кав'ярнях, аби люди більше про неї знали. І Терджиман набрав дуже шалену популярність. Якщо перші номери тижневика виходили накладом всього у триста двадцять екземплярів, то у наступні роки наклад газети зріс до двадцяти тисяч. Згодом газету отримували у дванадцяти країнах світу, у тому числі у Туркестані, Румунії, Китаї, Франції, Швейцарії, Ірані, Єгипті, Болгарії та навіть у С Ш А. Вперше саме на сторінках Терджимана з'явилася реклама під назвою «Листок оголошень». З тисяча дев'ятсот п'ятого року із друкарні Гаспринського виходять кримськотатарською мовою додатки до Терджимана, щоднева газета «Міллет», «Нація», журнал «Алем і Нісван», «Світ жінок», журнал для дітей «Алем і Суб'ян», «Світ дітей» та гумористичне видання. Із номера в номер Терджиман проводив ідею рівності чоловіків та жінок. На сторінках газети Гаспринський писав: «Читаюча грамотна дівчинка десяти років корисніше такого хлопчика, бо дівчинка – майбутня мати та перший природний вчитель своїх дітей». Завдяки Терджиману читачі впізнавали імена молодих кримсько-татарських письменників, поетів та політиків: Мемета Нузета, Якуба Шакір-Алі, Усеїна Шаміля Тохтар-Гази, Аблякіма Ільмія, Асана Сабрі Айвазова, Абдулу Лятів-Заде, Амета Озенбашли, Номана Челебіджихана, Джафера Сейдамета та інших. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Терджиман вважався лідером у тюркському світі. Після смерті Гаспринського газета виходила ще чотири роки під редакторством його сина Рефата, а безсмінною редакторкою жіночого журнала «Алем і Нісван» залишалася його донька Шефіка Гаспринська. Сьогодні номери Терджимана можна знайти в Національній бібліотеці України.
Дивіться нас на всіх соціальних сторінках Кримського дому, підписуйтесь, підтримуйте нас вподобайками.